Всіх вітаємо. Добрий день. Получили ми свою розсаду. Зараз ми будемо дивитись, яка вона до нас прийшла. Це розсада гномів. Замість тої, що я угробила. Будемо сюди досаджувати. Ну, подивимося зараз, яка в них коренева, а там будемо вирішувати, чи ми будемо садити сьогодні, чи що ми будемо з нею робити. Ящик дуже здоровий. <laughs> Тут 190 штук, 19 сортів.
Не хочеться різати. Аж 190.
Да.
Размахнулась. Ну, ты размахнулась, девочка.
Ну, зато вже не буду брати насіння, буде вже своє. А яка різниця? Я ще й в виграші буду. Мені головне, щоб був томатний сок, щоб воно вродило.
Отож, то.
Сестрі позвонила, сказала, що прийшли. Вона каже, що 28-го ще мають бути заморозки. То я тепер не знаю, що це <laughs> робити.
Не запаковано.
Ну, в мене просто стільки агроволокна мені, ну, купляти це
Разорение.
розорення, да. Розорення буде. Я вже купила затіняйку, поставлю на ці палки, я її причеплю. Ну, коротше, ще буду тут робити. І ще агроволокно купляти, ну якось не знаю, будемо бачити.
Золоті саме.
Дивимося на розсаду.
Будуть золоті. О,
Ого-го, ого-го. В ящику. Ой, Боже.
але якось одна на другу. Що там під низом буде? Знімаємо?
Прив'явша вона, ну, звісно.
О-о!
Так, треба оці рядом позабирати спочатку.
А вони не в ящику, ти думаєш? Мені здається, що це ящик під низом ще один, ні?
Ні, Боже, вона прямо і когти мені постелила їм, щоб тільки доїхали. Почекай, чекай, не мни, не мни, не мни. Зараз ми їх будемо витягувати. В тряпочки завернула. Так, тут по 5 штук все. Зараз складай, треба піти миску взяти. І так ми потім виберемо. Невеличка розсада деякі. Холодні, змерзші такі за ніч. В попілі бачу, попіл у них якийсь. О. Та, що величенька розсада, я так розумію, що вона Вона мені її деякі сорти не попідписувала. Ну, в общем, вже будемо тоді дивитися по ходу їх. Ну, вона не мала часу. По ходу їх достигання ми з нею вирішили, що вони будуть достигнути, і ми потім подивимося, розберемо деякий сорт. Вот. Ой, я пальцем закрила. На, Оль. Не знаємо, що тепер робити. Сьогодні ще має бути дощ, завтра буде сухо, і післязавтра буде сухо, а потім почнуться грози. А в нас в Тульчині злив град такий, що побило все на світі.
Ну, Тульчина це дуже-дуже далеко.
І Бог його знає, що робити. А ми в Вінниці.
Тульчина це
5 хвилин від Вінниці.
Скільки їхати до Тульчини?
Так, а ну бери цю.
Так.
Основна все. Оця нам має, навірно, певне, буде садитися зараз, чи ні?
Воно теж все по пакетиках. Так само. Оці якісь високі, великі.
Це прям великі.
Я вже боюсь навіть садити, я не знаю.
<laughs>
Боюсь.
Можливо, ми їх ще сьогодні лишимо. Хай вони адаптуються, відійдуть. Ми їх зараз побризгаємо водичкою, вони розрівняються.
Вони всі мокрі. Не всередині багато води, і нічого не буде всередині, зверху їх побризкати. Дощ зараз точно буде.
А?
Дощ зараз точно буде.
Ну, відео я зараз викладу, то завтра ми їх точно садити не будемо. Все, ми їх залишаємо так, хай адаптуються.
І завтра не будемо?
І завтра не будемо?
Ти кажеш, завтра ми точно не будемо. До завтра.
Сьогодні ми до завтра ми садити, мабуть, не будемо.
Завтра ми їх не будемо.
Теплицю я лишаю відкритою вже на цю ніч. Одну сторону тільки лишу відкриту, одну закрию, одну лишу.
Все таке.
І ось так. Такі то справи. Розсадка славна така.
Завтра вже вечір, вночі 14 градусів нам пишуть. То, можливо, завтра я будемо бачити. Хай вона сьогодні вже адаптується.
Да, бо її стрес і так, а ще стрес висадити її зараз.
І завтра ми її на клумбочки посадимо. Огірки ми зараз досіємо, пересадимо, бо огіркам огірки вмерли. Я не знаю чого, що їм, чи від жари, чи що. Може, ще яке відійде. Ну, на пусті місця зараз я піду візьму насіння і посіємо. Ось отут два місця пустих, три-чотири пустих місця. Це не знаю, воно буде ще толк чи не буде. Все тут мокре. Ну, корінець там хорошо воно тримається. Такі то справи. Все, на сьогодні відео завершую. Завтра, якщо посадимо, покажу. На все добре, до побачення.